Одна із карт міста, не дуже легка карта, по суті, невеликий кусочок, але дуже багато люків.
Зробили ямковий ремонт перед вирівнюванням. Зараз займаюся вирівнюванням. На, на завтра плануємо верхній шар.
Люків багато, да, тут?
Да, тринадцять люків. Плануємо максимально гарно зробити.
Коли фрезерували вулицю, тут більше зрізали, а в центрі менше. І тому, виходить, зараз вода йде по таким уклоном.
Ну, видно, що по центру вище.
Да, да, воно видно.
Зараз знаходимося на вулиці Незалежності, де десятиріччями, роками була велика проблема із водовідведенням. Вода стояла просто тут. Після цього ремонту ми будемо сподіватися, що ця проблема буде усунута. Ми знаходимося на вулиці Носівський шлях, і тут я хочу вам показати саме синергію бізнесу і міста, і громади. Зокрема, новий тротуар, який йде з вулиці Шевченка і по території вулиці Носівський шлях до підприємства «Паритет», виконала фірма «Паритет» у співпраці з міською владою. Саму дорогу Носівський шлях вже виконана за кошти міського бюджету. І хочу вам показати приклад. Ось технагляд робив зразки товщину асфальту. Тобто ми бачимо, що роботи виконані якісно. Товщина там, ну, близько десяти сантиметрів. Також сьогодні ми відвідали вулицю Незалежності, вулицю Покровська, де проводяться роботи. Загалом я задоволений ходом виконання робіт, тому що роботи виконує професійна будівельна дорожня компанія. І незважаючи на складні часи, незважаючи на війну, на військовий стан, на дефіцит бюджету, оскільки більшість коштів ми виділяємо на підтримку Збройних сил України, все-таки ми знаходимо можливості, нехай не капітально будувати дороги, але підтримувати їх хоча б мінімально належному стані. Тому працюємо далі і все буде добре.